Це відео звернення до українських військових, волонтерів, інженерів, ай ті-спеціалістів, винахідників, мрійників, інвесторів, до кожного українця. двадцять четвертий рік буде роком війни, що в майбутньому можуть назвати роком технологічних змагань. Це стосується не тільки України і Московії, а й всього світу. Той, хто буде володіти цими технологіями, буде малювати майбутнє нашої планети. За допомогою технологій ми досягнемо будь-яких поставлених цілей. тридцять років в нас крали, нас розпродавали, дурили та не змогли забрати найголовніше – наш дух, наш розум, нашу мрію. Українці завжди мали найкрутіших інженерів, розробників, і тому є достатньо підтверджень. Всі ваші ідеї сьогодні, завтра будуть розробками, всі ваші технічні мрії і задуми мають здійснитись. Будь-яке покращення існуючих інструментів оборони чи наступу мають значення. Кожна ідея має значення. Де б ви не були, об'єднуйтесь між собою, з нами. Та створюємо разом український ве пе ка. Малюймо майбутнє світу своїми руками. З любов'ю до справи.